Пане Олеже, вже читали про те, що на фронтах відбувається. Так коротко скажу, що ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському напрямках продовжується. Воїни стрімко тримають оборону. Якщо говорити про українське військо, наші хлопці, дівчата, всі, хто залучені в операціях, вони дуже великі молодці. А я хочу вас уточнити історії з тими прильотами в Москву, історії з тими заворухами, які відбуваються з вагнерами довкола, як воно впливає все на ведення війни. І, звичайно, що і ті повітряні тривоги, які все більше і частішають на території України.
Ну, давайте почнемо з прильотів. Це у нас така тема номер один сьогодні. Всі її обговорюють. І скажу так, що якщо сьогодні ночі повториться ще один приліт, то це можна, як кажуть, один раз це випадковість, там два рази там дві випадковість, три – це вже система.
Збіг, так.
Тому будемо чекати завтрашнього ранку, щоб подивитися, це система чи ні. Ну, судячи зі слів, точніше, генерала Буданова, то це повинно перерости в систему. Скажу так, що судячи по характеру вибухів, дрони вибухнули, ніхто їх не збив, зі шляху не звернув. А судячи з того, що був повтор в ту саму вежу, то це говорить, що це і була їх ціль. Ніяка радіоелектронна боротьба не звернула їх з того шляху, який був в них закладений. А те, що вони подолали систему ППО кільце навколо Москви і систему ППО, яка в самій Москві, говорить про її слабкість і неможливість боротися з такими дронами камікадзе, чи, правильно кажучи, баражуючими боєприпасами, як, ну, принаймні, як кажуть наші посадовці, це, можливо, був дрон «Бобер».
Бачите, ми багато про що говоримо сьогодні. Мене особисто, ми ж розуміємо, що війна триває, і про те, що вона триває, забувати не потрібно ні в якому разі. Повітряні тривоги нам про це нагадують, але, на жаль, на ведення бойових дій впливає дуже багато факторів, так, які довкола збираються, і часто це не лише ті люди, які воюють на безпосередньо нульових позиціях. І я, власне, хотіла у вас уточнити, що зараз, так, є рушієм в веденні війни, чим, можливо, маніпулює ворог, так, і в чому програє українському війську.
Ну, дивіться, ворог веде зараз інформаційно-психологічну операцію і шукає другий фронт, політичний фронт проти нас з вами. Він шукає політичний фронт зіткнення з Заходом. Це проявляється в цих рейдах Вагнера по території Білорусі. Ну, саме пересування загону вагнерівців там до 100 чоловік до Сувалковського коридору, так званого. Це загроза на те, щоб Захід якось реагував. От. Ну, а проти нас він постійно веде оцю ІПСО, зараз просто такий всплеск, що Захід устане, що Захід перестане давати нам зброю, що Захід відміряв нам тільки до Нового року, потім нас будуть примушувати до перемовин з Російською Федерацією. Оце інформаційна така кампанія знов розгорнулася і з новою силою для того, щоб ми повірили в це і змирилися з таким обігом подій.
Знаєте, є цитата британської розвідки, я прошу зараз режисерів вивести її на полівікна, а до вас маю запитання, тому що британська розвідка стверджує, що російська армія має низку проблем на півдні України, і там говориться і про саме командування, і нестачу припасів.
Про 58-му і 5-ту армію?
Про нестачу боєприпасів, брак резервів, проблеми з забезпеченням флангів підрозділів, про, власне, самих людей, які бойового м'яса, яке туди приходить воювати, так говорить Велика Британія. Що думаєте ви, чи дійсно ці проблеми є, чи такі вони показові, чи дійсно можемо втішатися таким речам? Тому що єдине, що точно відомо, що поблизу Оріхова українські війська наступають на позиції такої однієї 58-ї загальновійськової армії РФ, яка зараз виснажена після 8 тижнів інтенсивних боїв.
Ну, дивіться, справа в тому, що найліпший доказ того, що це відповідає дійсності, це те, що сьогодні по деяким джерелам інформації Герасимов, начальник Генерального штабу Російської Федерації, з'явився на окупованих територіях, саме на Запорізькому напрямку. І це такі візити начальника Генштабу не відбуваються просто так. Це говорить про те, що вони на сьогоднішній день, скоріш за все, вирішують питання ситуації на цьому напрямку, саме на Мелітопольському і на Бердянському. Що робити і як затикати дірки. І саме головне, чим їх затикати. Так що тут, я думаю, що британська розвідка не помиляється і ситуація з військами дійсно відповідає тому стану, який вони описали. Тим більше, що на сьогоднішній день ситуація настільки погіршується, що у них немає навіть можливості перекидати між оперативними напрямками якісь частини і підрозділи. Останнє пересування, таке велике пересування, вони здійснили ще 3 тижні, даже місяць даже тому, коли перекидали полки з Сватівської ділянки фронту на Бахмутську і на Бахмутський і Мар'їнський оперативний напрямок. Сьогодні вони можуть перекидати тільки в межах оперативного напрямку з одної ділянки фронту на іншу. І ви абсолютно вірно озвучили слова звіт британської розвідки, що немає, там ключове те, що вони не можуть провести ротацію і вивести частини з бою для доукомплектування. Ось що люди виснажені, особовий склад вибитий, штатна укомплектованість дуже низька, відсоток від штатної укомплектованості, і вони морально втомлені, фізично і морально втомлені на сьогоднішній день.
Звучить це дуже все класно. Насправді ми віримо, тому що все одно рано чи пізно все закінчується, і ми маємо надію, що ця війна вже буде йти до завершення, бо так часто хочеться сказати до експертів, зокрема військових, так, пане Олеже, коли закінчиться війна, розуміємо, що питання, на жаль, риторичне. Але є ще одне в мене питання до вас стосовно інформації. Я зважаю на вашу думку і хочу, щоб ви мені її прокоментували. Про те, що джерела агентства Bloomberg повідомляє, що президент України Зеленський може приїхати до Нью-Йорка у вересні для участі в заходах тижня високого рівня Генасамблеї ООН і представити там формулу миру. Що це означає для українців?
Ну, це буде ще один крок в створенні антиросійської коаліції. Справа у тому, що треба довести до суспільства, от наші країни-партнери вже розуміють, ми переломили тут ситуацію від того, що від умиротворіння ворога до розуміння нашими партнерами того, що з Росією треба розмовляти тільки мовою сили. І Росію треба поставити на місце. Не Україну умовляти поступитися чи йти на компроміси перед Росією, а навпаки, Росію змусити повернутися в рамки міжнародного права. Так от, трибуна ООН в даному випадку, ну, як би там не була на сьогоднішній день безпорадна сама організація ООН, ми це знаємо, критикуємо її за це. От, але трибуна ООН – це можливість звернутися до всього світу, в буквальному смислі цього словосполучення, до всього світу. Більше 180 країн представлено в ООН. І вони чують нашу позицію, ми намагаємося до них довести проблему, головну проблему, що не ми агресори і не ми вторглися на чужу територію. І якщо ми поважаємо міжнародне право, то треба повернутися на державні кордони, які визнані у світі. І це повинно призвести до закінчення війни. Як ми повернемося? Силовим шляхом чи дипломатичним шляхом, це, до речі, буде залежати і навіть від країн-членів Організації Об'єднаних Націй.
У нас, пане Олеже, стрім розмови йде і в Ютубі, і на каналі, і у Фейсбуці, і нас люди просто от Запитання залишають під стрімом про те, чи взагалі формула миру реальна, бо цитата, що Зеленський може особисто представити формулу миру, план з 10 пунктів, покликаний завершити повномасштабне вторгнення РФ в Україну. Ви частково щойно на нього відповіли, але таке питання гостре. Взагалі формула миру, вона реальна?
При нинішній владі в Україні, в Російській Федерації ні. Справа в тому, ну, у нас позиції сторін на сьогоднішній день не мають жодної точки перетинання і абсолютно протилежні. Ми дивимося на кордони 91-го року, на суверенітет і територіальну цілісність України. Росія дивиться на повне знищення нас як держави і поглинання нашої території Російською Федерацією. Тому поки в Росії зберігається нинішня влада, я думаю, що реалізація мирного плану, який пропонує наш президент, на сьогоднішній день неможлива.
І на завершення, от починала з вами з розмови про те, що є певні рушії, які впливають на ситуацію на фронті. Тепер мене цікавить ваша думка, зважаючи на те, що відбувається у світовому просторі в цих всіх масштабах і всередині нашої країни, зокрема, а як це все вплине на ситуацію на фронтах, так і як вона буде розвиватися надалі? Що думаєте?
Ну, я думаю так, що ніхто нас не покине і підтримка буде далі продовжуватися. І якщо дійсно, я не вірю в те, що Захід сьогодні готовий зупинитися, навіть не те, що там відійти від нас, а зупинитися. Вони зробили ставку на нашу перемогу. І сьогодні це буде більше їх програш в політичному плані, якщо ми програємо фізично у цій війні, хоча б частково. От. Так що я думаю, що от ці процеси і ініціатива Саудівської Аравії сформулювати позицію країн Близького Сходу і Азії відносно цієї війни. І, до речі, це ще одна трибуна і можливість довести наш мирний план, і щоб його взяли за основу. І щоб світ зрозумів, що головний пункт припинення цієї війни – це виведення російських військ з нашої території. Так що я думаю, що ці, на жаль, політичні процеси, вони є більш довготривалими, ніж бойові дії. Війна – це інструмент політики, більш ефективний, але більш жорстокий. Так що, а тут ми намагаємося трохи працювати і в політичному сенсі, але політика, вона йде дуже повільно і дуже довго.
Бачите, пане Олеже, ви сказали вивести російські війська з наших територій, вочевидь, найголовніший фактор і аспект. Але от тепер ще важливо, щоб вони не зайшли на інші території з тими вагнерівцями, бо ми це сьогодні проговорювали в ефірі про те, що всяке можливо, і говорили про пересторогу і для Луцька, для Рівного, і для Львова, згадували про це, тому що вже не знаєш, ми, ну, з ким ми воюємо, вже не знаємо, що від них чекати. До речі, з цього питання, що думаєте, наважиться Лукашенко на таку взагалі дію?
Ні, я думаю, що не наважиться. Єдине, що тут не можна, ну, таку версію ми не можемо викреслити з переліку взагалі. На жаль, вона існує, тому що існує Вагнер, і він знаходиться на наших північних кордонах або в країні, яка з нами межує з півночі. Але я думаю, що навряд чи. Скоріш за все, може, що саме гірше може бути, на мій погляд, це розвідка боєм, тобто збройна провокація на кордоні, або робота диверсійно-розвідувальних груп. Хоча Вагнер на сьогоднішній день в плані політичному більше, на мій погляд, зорієнтований на країни-члени НАТО. Putin треба, чи його оточенню треба роздратувати НАТО і якось намагатися втягнути його у війну. Так що ми тут стоїмо, на мій погляд, на другій позиції. Ми другі в чергі після НАТО.